Дорогі друзі, дорога церква, гості, всі, хто сьогодні прийшли на це місце, я хочу, щоб ми від всього свого серця сьогодні сказали «Слава Ісусу Христу!». Ви знаєте, ціль сьогоднішнього зібрання – ми прийшли для того, щоб подякувати Господу. У мене одного разу в житті був такий випадок, коли я одному моєму знайомому дещо поміг в житті. Ви знаєте, я не очікував, що він мені буде якось віддячуватись за це. Я просто хотів його підтримати, коли йому потрібна була допомога. Но ви знаєте, коли в кінці він прийшов, з такою вдячністю писав тобі багато повідомлень, приніс тобі шоколадку. І коли ти дивишся це з людської сторони, тобі дуже приємно, що твоє якесь певне невеличке діло таку велику вдячність робить в житті людини. І ви знаєте, це дуже приємно. Дуже часто буває так, що ти людям зробиш щось добре, люди розвернуться, підуть, і здається, що так, в принципі, це і має бути. Но наскільки приємніше нам людям, коли ми зробимо щось добре, і люди з великою вдячністю дякують тобі за те, що ти зробив. Ви знаєте, дивлячись в Біблію, я бачу, що Богу теж дуже приємно, коли Бог робить для нас дуже багато, бачити вдячність і певний плід вдячності в наших серцях. Вже нагадували історію про 10 прокажених, коли 10 людей прийшли до Ісуса з великою просьбою, з великою проблемою, і Ісус Христос поміг їм вирішити це питання, поміг їх вирішити найважливіше питання, найболючіше, найважче питання в їхньому житті. І ви знаєте, Ісус Христос, явивши величезну свою милість над ними, щось від цих людей очікував. Він очікував вдячності. І ви знаєте, на превеликий жаль, більшість людей розвернулися і пішли займатися своїми справами і забули про того, хто настільки велику милість явив в їхньому житті. Тому, дорогі друзі, читаючи Біблію, я бачу, що Бог очікує і дуже любить, коли Божий народ дякує йому. В Біблії є описана історія, коли в Ізраїлі колись сталася війна, прийшло величезне військо, і ви знаєте, цар понадіявся на Господа, поставив на чолі свого війська співаків, які співали «Дякуйте Господу, добрий бо він». Ви знаєте, в хвалі Господу є велика сила Божого народу. І коли вони хвалили Господа, написано, що Бог дарував величезну перемогу для свого народу. Коли Божий народ дякує Господу, Бог являє велику милість, велике благословіння над своєю церквою. Тому, дорогі друзі, я хочу, щоб ми сьогодні подивились своє життя, подивились на життя Ісуса Христа, що Ісус Христос все своє життя, ми бачимо, Він починав з подяки Господу. Навіть коли Він робив найбільше, найвеличніше своє чудо, воскресив Лазаря з гробу, ви знаєте, з чого Він починав це воскресіння? Він каже: «Отче, дяку приношу тобі, бо я знав, що ти завжди почуєш мене». Дорога церква, я хочу, щоб ми сьогодні подивилися в своє життя.
Подивились на це добре, що ми маємо в своєму житті, на ті успіхи, на ті благословіння, на ті матеріальні речі, які дарує нам сьогодні Господь. І сказали: я дякую тобі, Господи, за те, що ти є в моєму житті. За все це добре, що ти даруєш нам, за це здоров'я, яке ти даруєш нам, за цю здібність заробляти, яку ти даруєш нам, за те, що ти благословляєш нашу землю, за те, що ти даруєш нам урожай. Можливо, ми цього десь не до кінця відчуваємо. Мало хто з нас сьогодні працює на землі. Но ви знаєте, коли ти в селі працюєш, ви знаєте, в мене баба живе в селі, і ти розумієш, наскільки ти залежний від Господа. Що від того, чи Бог пошле своєчасно дощ, чи не пошле, чи буде погода, чи не буде погода, залежить твій урожай. Ви знаєте, ми сьогодні залежні від Господа. Я хочу, щоб ми дивилися в своє життя і сказали: я дякую тобі, Господь, за все, що ти даруєш в моєму житті. І так само подивились своє життя на ті, можливо, важкі речі, які були в нашому житті, ті труднощі. І сказали: я дякую тобі, Господь, що коли і мені було важко, коли я томився в своєму серці, коли я не знав, як буде далі, що ти і тоді не залишав мене і був в моєму житті. Дорога церква, я хочу, щоб ми сьогодні подивилися в своє життя, згадали, можливо, останні місяці, останні роки, подивились на ту Божу ласку, Божу благодать, яку Він дарує нам, і подякували Йому за все, за Божу охорону, за Божу милість. Ви знаєте, часто їздиш в дорозі, і здається, що так і має бути. Ну, ви знаєте, скільки Божої милості, Божої роботи закладено, щоб ми могли отак от спокійно часто провадити своє життя. Скільки могло бути біди, а Бог нас зберіг, а ми навіть над цим не задумались. Від скількох проблем Бог нас часто беріг десь по наших молитвах, а ми думаємо, що просто так складається наше життя. Дорога церква, Бог робить і дарує нам велику милість в нашому житті. Бог ставить свою охорону, Бог дарує нам здоров'я, Бог дарує нам урожай, Бог дарує нам здатність заробляти своїми руками. Ви знаєте, апостол Павло, ми читаємо в Біблії, він каже, до багатих людей звертається, до людей, які добре живуть. Він каже, наказуй багатим за віку теперішнього. І знаєте, що він доказує? Наказує їм. Каже, щоб надії не клали на багатство непевне, а на Бога, який щедро дає нам усе на спожиток. Дорога церква, Бог сьогодні щедро дає нам усе на спожиток. Щоб ми розуміли джерело нашого благословення в нашому житті, що це Господь, який щедро дає нам усе на спожиток. Але, дорогі друзі, говорячи сьогодні про це все, що Бог дарує, чи Він нас благословив милістю, добром, здоров'ям, всім, що Він дарує нам сьогодні, я хочу згадати, ви знаєте, сьогодні найбільше те, що Господь дарував для нас. Це є спасіння. Ви знаєте, є багато людей, які, в принципі, теж добре живуть в цьому світі.
Но є те найбільше, за що ми повинні сьогодні дякувати Господу. Це за це спасіння, яке Він дарував нам. Коли ми подивимося на своє життя, коли ми не знали Господа, і коли ми читаємо Біблію, ми розуміємо, що без Господа ми просто заслужили в цьому житті на пекло. Ми нічого доброго не могли зробити такого, чим ми могли би отримати вічне життя. Но Бог по своїй великій любові, по своїй великій милості, ми читаємо, що в Біблії Бог посилає свого Сина Ісуса Христа, який мав величезну славу, велич, йому поклонялися ангели, архангели, і він мав величезне поклоніння на небесах. Заради нас Ісус Христос залишає всю цю славу, приходить на цю землю, проживає святе безгрішне життя, помирає на Голгофському хресті в муках і стражданнях, і на третій день Він воскресає. І це все Ісус Христос зробив для того, щоб ми, люди, які багато нерозумних речей зробили в нашому житті, багато гріха, багато дурниць наробили в своєму житті, могли прийти до Ісуса, сказати: Господи, прости мені за це все, що я зробив в своєму житті. Я вірю в Твою жертву, я вірю в Твого Сина Ісуса Христа. І ми читаємо, що через Божого Сина Ісуса Христа Бог дарує нам прощення. І ви знаєте, за це найбільше варто дякувати Господу. Бог не тільки прощає нам це все, що ми зробили в своєму житті. Бог дарує нам надію, Бог дарує нам свої обітниці, Бог обіцяє нам благословенну вічність, де написано, вже не буде горя, не буде сльози, не буде страждань, а буде вічна радість, блаженство і благословіння. І ви знаєте, церква, за це найбільше варто дякувати нашому Господу. За Божу силу, за Божу жертву, за Боже спасіння, що сьогодні ми спасені кров'ю Сина Божого Ісуса Христа. За це сьогодні варто дякувати Йому і сказати: я дякую тобі, Ісус, за те, що Ти за мене помер на Голгофському хресті. За це я сьогодні найбільше хочу подякувати. Коли ти розумієш, що в тебе була одна перспектива, скільки ти би добра не зробив, ти заслуговуєш на пекло, тому що ти робив гріх в своєму житті. А Біблія говорить, що заплата за гріх – смерть, але є дар Божий в Ісусі Христі – це життя вічне. І за це ми сьогодні будемо дякувати Господу. Ви знаєте, Біблія описує багато історій. Одна з таких історій, яку я сьогодні хочу нагадати, це є історія Закхея. Ви знаєте, чоловік, з яким вітатися не хотіли в його народі. Він був митник, мав не дуже чесну професію, хабарі брав, несправедливо збагатився, но жив прекрасно. І ви знаєте, коли він одного разу почув, що через його місто приходить Ісус Христос, ви знаєте, його совість добре судила. Він розуміє, що він заслужив в своєму житті на пекло. Тут він проживе прекрасно. Він розуміє, що в нього, в принципі, на життя його вистачить. Но його непокоїло стан його душі, де він проведе його вічність. І коли він почув, що через його місто приходить Ісус Христос, він прийшов, щоб побачити Ісуса. Ви знаєте, коли він зрозумів, що зі всіма його проблемами, за цим обманом, який він в житті робив, з гріхами, які він натворив, з цією його брудною совістю, з якою він мучився, заснути не міг нормально, коли він зрозумів, що Ісус Христос дає йому милість, прощення, спасіння, що готовий Ісус Христос поміняти його життя. Ви знаєте, Він готовий був півмаєтку свого віддати. Він готовий був все віддати заради цього Ісуса Христа. Він з вдячності готовий був вчетверо відшкодувати тим, кого Він скривдив. Тому що він зрозумів, наскільки багато Ісус Христос зробив для нього в його житті. Він знає, що він міг жертву принести, милостиню дати, але це не очистить його совість. І коли він зрозумів, що Ісус Христос прийшов в його життя, він зрозумів, наскільки великий оцей дар спасіння, який дарований нам сьогодні. Ісус Христос засвідчив за нього. Каже, сьогодні спасіння прийшло в цей дім. Дорогі друзі, сьогодні Бог пропонує всім нам спасіння. Хто прикличе ім'я Господа нашого Ісуса Христа, хто признає свій гріх, хто покається в своїх провинах, хто подивиться, зрозуміє, що я грішник, я поступав проти Божої інструкції, яку Бог заклав в Біблії для нашого життя. Ви знаєте, для кожної речі є Творець. В цього телефону є теж певна інструкція, як треба жити і поводитись. Так само Бог дав інструкцію своє святе слово Біблію. І коли ми порушуємо Біблію, живемо не так, як Творець заклав для свого творіння, ми є грішники перед Богом. Але сьогодні Бог дарує нам надію. Коли ми бачимо, що ми грішники, коли, можливо, нас судить наша совість, коли ми каємося в наших гріхах, прикликаємо ім'я Господа нашого Ісуса Христа, ми читаємо, що Бог таким людям дає спасіння. Сьогодні Бог пропонує примирення всьому людству з собою самим через свого Сина Ісуса Христа, тому що Бог за це заплатив величезну ціну, заплатив найдорожче, що в нього було, єдинородного свого Сина Ісуса Христа. Ви знаєте, Він настільки був дорогий Отцеві Небесному, що Отець просто не міг дивитися, як вмирає його син. І, дорога церква, я хочу, щоб ми сьогодні подивились на Ісуса Христа, який був розп'ятий не просто так. Він нічого поганого не зробив. Ви знаєте, язичник, римський воїн признав, каже, нічого поганого він не зробив. Розбійник на хресті визнав, каже, ми заслужене несемо. Цей нічого поганого не зробив. Ну ви знаєте, Ісус Христос, Він помер за наші гріхи. І сьогодні, дивлячись на жертву Сина Божого Ісуса Христа, я хочу, щоб ми були вдячними Йому за те, що Він для нас зробив. Ми би своїми заслугами нічого не могли зробити. Ми можемо старатись, але кров Ісуса Христа, вона очищує нашу совість. Вона очищує наш дух. Вона дає обновлення нашій душі. Тому, дорога церква, я хочу, щоб ми сьогодні подивились на це саме більше. Що сьогодні дароване нам? Спасіння в Ісусі Христі. Ці Божі обітниці, які даровані нам недостойним. Ісус Христос зробив нас достойними. І Біблія описує, що ми колись, які були не народ, ми тепер народ Божий. Ми колись були не помилувані, а тепер ми помилувані. І за це потрібно дякувати нашому Господу, за те, що Він так багато для нас зробив. Що ми тепер не чужі, ми тепер не приходьки, ми тепер співгорожани святим і домашні для Бога. І сьогодні Бог не соромиться кожного з нас, хто повірив в Ісуса, називати своїми дітьми. Дорога церква, За це я хочу, щоб ми сьогодні схилились перед нашим Господом і подякували Йому за все. Подякували за це все добро, яке є в нашому житті, за благословіння, за здоров'я, за те, що Він дарує нам ходити, за те, і найбільше, що ми подякували за те, що Він відкрився нам сьогодні, що Він просвітив наші очі, що Він дарував сенс нашому життю, що ми розуміємо, заради чого ми живемо і яка є ціль в нашому житті. Я хочу, щоб ми сьогодні перед цим за це помолилися, схилились перед нашим Господом і подякували Йому за те, що Він сьогодні нам дарував. Господу хай за все буде слава і подяка. Амінь.